Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як я видалив антивірус Avast зі свого комп'ютера. З власного досвіду я вам скажу, що видалений антивірус неправильно, або якщо його видалити не повністю, то у нас появляються як мінімум такі наслідки, що ми не зможемо встановити новий антивірус. Будь-який антивірус не терпить конкурента і при установці просить попередній видалити. І якщо будуть замічені хоч мінімальні сліди, то новий антивірус відмовляється встановлюватися. По цій причині потрібно серйозно віднестися до видалення антивіруса Avast. Будь-який антивірус, в тому числі Avast, ми в першу чергу видаляємо стандартним методом. Для цього відкриваємо панель керування, далі заходимо у програми та засоби. Вибираємо наш антивірус Avast і нажимаємо на кнопку «Видалити». У нас відкривається вікно настройки конфігурації програми Avast, де ми можемо виправити, оновити, поміняти, але нас цікавить саме видалити. Тож нажимаємо на кнопку «Видалити». Перед видаленням, як бачимо, Avast ще для нас приготовив коротке опитування. Розробники цікавляться, чому саме ми видаляємо їх продукт. Скоро проходимо це опитування. І тепер вже залишилося тільки чекати, поки видалиться сам антивірус. Все, Avast видалено, тепер обов'язково перегружаємо комп'ютер, так як деякі файли будуть видалені тільки після його перезагрузки, про що нас і попереджують. На цьому стандартне видалення антивіруса Avast закінчене. У більшості випадків нам більше нічого робити і не потрібно, але для того, щоб бути впевненим, що у нас нічого не залишилося на комп'ютері від Avast, я раджу пройтися ще такою програмою, як avastclear. Отже, перегружаємо наш П К у безпечному режимі. Також нам знадобиться вище зазначена програма avastclear. Лінк на її скачування я додам в описі під відео. avastclear – це є офіційною програмою від розробника для видалення антивірусів Avast. Тож її сміло можна використовувати. Давайте тепер запустимо саму програму avastclear. Каталоги я не змінюю, так як у мене програма встановлена по стандартному шляху на диск C. Внизу кожен вибирає свою версію антивіруса. У мене це антивірус Avast Free.
І нажимаємо на кнопку Видалити. Тепер уже точно будуть зачищені всі сліди антивіруса, які ще осталися після стандартного видалення. Avastclear можна застосовувати навіть у тих випадках, коли у нас стандартний деінсталятор зовсім не запускається. Ми тоді просто переходимо до другого кроку, а саме запускаємо програму avastclear, і вона повністю видаляє наш антивірус Avast. На цьому я буду закінчувати. Якщо комусь допоміг видалити антивірус Avast, не забудьте поставити лайк.